Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Була я ще на одній, на одній екскурсії в одній м, пані, в якої дуже багато троянд. Перед тим я до неї їздила на півонії і на іншому своєму каналі «Квітує Україна» показувала ті півонії. А зараз поїхала на троянди і відзняла для вас дуже багато краси. Багато троянд з назвами, деякі без назв, по пересортам приходили або куплялись дуже давніше на базарі без сортів. От тому, що змогла, те і показала з назвами. І перша зустрічає, і вона відразу так притягує до себе, це красуня Leonardo da Vinci. Я знала, що це дуже гарна і надійна красуня, і що вона дуже популярна в садах, ну але то подивитися і побачити її вживу в мене немає. Але це щось просто об'ємне, величезне, кущ вищий мене, ширший мене, нереально його там обхопити, ти його обходиш зі всіх сторін, і зі всіх сторін він прекрасний. Однозначно відразу кидається в очі троянда такого, якби, е, ну, на, ну, на передній план, мається на увазі, ну, якщо там в три ряди, то не на передній план, але на такий план, щоб ви би його називали якийсь святковий, центральний, от, презентабельний, не знаю, ну, тобто таке щось, що дуже має відразу показувати от красу. Оце ця троянда, то дійсно Leonardo da Vinci просто, просто прекрасна. Невідома красуня, ну, якась букетна флористична, можливо, Малібу, я потім подумала, але, але таке, багато є схожих, досить багато, особливо, якщо там після дощів затяжних не завжди можна впізнати троянду, але потім вдома чомусь подумаєш, що це можливо Малібу. Ну, не факт, не факт, не знаю. Просто красуня, класична чайно-гібридна, букетна троянда на зріз флористична. Іліус флорибунда вже відцвітає. В мене ще досить, досить квітне, а пані вже відцвітає. От таке цікаво. Ще одна красуня Shiun. Я колись думала про неї, думала саджати її, чомусь не посадила, ну, десь щось інше, напевно, придбала. От побачила вживу. Цікава, гарна викладка пелюсток, гарна така форма святкова. Ну, цікава, цікава. І колір, до речі, я передала. Ну, не я, а камера передала дуже гарно. Погодні умови сприяли. От, квітне і ще й он скільки буде, хоча вже хвиля ніби як частково підходить до кінця для багатьох сортів, особливо після вологості такої затяжної, але загалом ще буде квітнути красуня. Флорибунда цікава, така гарного коралово-рожевого кольору, Belle Danielle. Опишу її в трояндарії, бо немає. <clears throat> Треба, я відео назнімала, світлин не зробила. <laughs> Тепер треба світлини, щоб описувати в трояндарії. Цікаво, цікаво, от, ну, досить та щедра, прекрасна в букети, гарна, особливо коли розкривається, та і коли розкрилася, теж не втрачає декоративності, досить гарна форма квітки зберігається. Компактний кущик, загалом невисокий, досить компактний.
Eisvogel. Мені її дуже-дуже радили посадити саме через пахощі. Дуже наполегливо радили мені її понюхати. І ось я зовсім якби не знаю, чи приїхала, а там є Eisvogel. <laughs> Так буває. Тому я, так, я його і нанюхалася, і надивилася. <clears throat> Дуже гарно, дуже гарно. Ну, найцінується. Наскільки я знаю, цей сорт досить популярний, досить цінується в наших садах. Е, там гарний, привабливий, цікавий сорт. І не досить попсутий дощем. Я б сказала, дуже нормально витримав вологість, дуже нормально.
Нюхаю, а це щось тільки починає.
Невідомо, щось, напевно, теж флористичне. Е, так, хто його знає що, але найімовірніше то, що це щось на зріз флористичне, так виглядає.
Ні, Нептун фіол... Ні, Нептун бусковий, наскільки я знаю, так. Може бути, мені таке, що Черрі О три Д, щось таке, але точно хто знає.
Ще одна красуня, про яку я думала, Mariatheresia, і от я її побачила вживу. Дуже розлогий кущ, дуже розлогий, гарно росте, квітне ніжно-рожевим кольором, ніжно-ніжно-рожевий. До речі, дещо схожий з Олівія Роуз, але ні, Олівія Роуз це таки, мені здається, насиченіший рожевий, а це ще світліший рожевий. Так, квітне такими, ну, в суцвіттях, суцвіття досить щедрі, от, але дещо любить роз, розложитися. От якщо я з Олівією порівнюю, то Олівія все-таки тримається більше купи кущ, а ця вміє так гарно розложитися. Красуня, красуня, так? Нарощує гарно, і от квітне ще є пуп'янки, і далі нарощує пуп'янки, тому такий сорт досить надійний, і листя здорове, і квітка загалом виглядає теж після затяжної вологості досить-досить гарно. Декоративність тримає свою.
О, якщо вегетуючі ті купляти, то ясно, що. Ви маєте на увазі і дворічні. Є
Ще одна красуня в моїх забаганках була Love Song. Ніжний бусково-фіолетовий, бусково-лавандовий колір, ніжний, ніжний, такий гарний, гарний. Суцвіття дуже щедрі, дуже щедрі. Вологість затяжна їй не подобається, вона її підпсовує і пришвидшує відцвітання, але загалом, якщо подивитись на квітку, квітка велика, якраз на розмір долоні вона влазить, ну, ніжний, дуже ніжний бусковий колір, тому я її оглядала, заглядала, приміряла, та, дуже цікаво. І, до речі, висока, висока, от в пані в неї так, вони вже навіть якщо і другий рік, але все одно вони такі високі, гарні. Гарні, дуже зручно її обдивлятися, нюхати, не треба нагинатись, якраз під розмір зросту дуже прекрасно підходить. І от якісь суцвіття щедрі також.
І поруч красуня Schneewalzer, теж десь я вже її, ну, натикалась на неї, мені її теж дуже радили, як дуже-дуже гарно, от краса, теж краса. Звісно, що от дощ пришвидшив деякі вже суцвіття відцвітають, але деякі досить непогані. Вона має от серединку таку насиченішу жовто-персикову абрикосовість, така ніжна кремовість. І потім оця ніжна підсвітка жовта, вона й далі лишається, коли квітка розкривається, все одно пелюстки зсередини ніби підсвічуються, і теж ця краса залишається. Дуже гарно, дуже щедрі суцвіття. Квітка велика, квітка гарно тримається. Видно цей сорт здалека, до речі, він дійсно приваблює також погляд. От серед білих він так хочеться до нього підходити і обдивлятись. І причому ну, дуже гарна вона як на стадії пуп'янків, так і на стадії квітки. Blossom Bubbles – це такий сорт набуває популярності, і, до речі, я вже собі його придивляюсь. Я й думала на осінь, але я побачила, він мені сподобався, знаєте, досить цікавий. Він флористичний, хто займається флористикою, прекрасно для букетів підійде, але й досить гарно виглядає і от в відкритому ґрунті. Цікавинка така, цікавинка, я б сказала, таке маленьке чарівнятко. Вона така м, компактний, гарний кущик, охайний кущик, не розвалюється, кулясті квіточки, я такі дуже люблю. І навіть от цікаві якісь пелюстки, форма наверху. Ну, гарний, гарний, роздивляйтесь, то, можливо, шукав, от шанс побачити на нього вживу. Причому вже на стадії квітування навіть доброго такого. La Rose du Petit Prince, там в мене була, але мене чомусь вона мене особисто не вразила. Але тут я подивилася, вона, ну, значить, в мене щось не те, не підходило їй, вона не була такою гарною. Тут вона дійсно гарна, декоративна. <clears throat> Сподобалась мені, сподобалась, гарно виглядає, вона тут дуже гарно. То. А от колір ніби теж бусковий, але більш, ну не такий, як Love Song, ні, інша якась бускова дещо палітра. Ну і Blossom Bubbles, ще раз я мусила до нього вернутись. <laughs> Є такі, що приваблюють і приваблюють. Оце є Shogun, плетиста, витка, точніше, витка красуня. Далеко, високо, я її з різних сторін зніму, побачите. Ніжний кораловий, такий рожевий лососиний колір. Гарний, гарний, цікавий, також здалеку його видно. Novalis, Novalis, побачила кущ, бо я тільки недавно посадила, а от побачила двохрічний кущ вживу, подивилась на нього, гарний. Теж цікавий, гарний колір бусковий, гарна форма квітки, пелюсток, щедрі, щедрі суцвіття. І от на другий рік він вже має таку висоту солідну. Ну, майже мій зріст, а досить високий, досить високий.
Paradise, в мене вона була, але в мене вона була далеко не така, все ж таки так, ґрунт, місце дуже має значення. Тут вона вища набагато, і довше вона тут тримається, тож ніж в мене так виглядає, що їй тут місце дуже прекрасно підійшло. Jubilee du Prince de Monaco, та Jubilee du Prince de Monaco. От теж побачила вживу. Знаю, відомий сорт в мене мав бути, прийшов пересорт замість неї. От побачила я її вживу нарешті, теж досить висока, гарний, такий об'ємний, щедрий, прищедрий кущик. І вдалося мені тут підзняти, бо тут були квіти на різному етапі квітування. От теж, можливо, хтось шукає, подивіться, подивіться на нього, який він є. Belle de Segosa, теж я чула цей сорт, теж цікавий, цікавий тим, що в суцвіті кожна квітка унікальна. От дійсно, ну нехай, можливо, на початковому етапі вони плюс-мінус однакові, але потім все ж таки вони відрізняються. Ну, цікаво, цікаво. І от ніби зовнішні пелюстки так, такі помітно біліші, але коли вона розкривається, вона показує, яка вона мінлива, досить цікава. Лімбо, я здивувалася, який він тут гарний, та в мене теж не був такий, не був такий, то видно, ну все ж таки місце, догляд, не знаю, ґрунт має значення. От величенька, вона десь сантиметрів тут вісімдесят. Суцвіття, дивіться, які щедрі, квітка яка гарна, і от багато квітів інших сортів попсуті, а тут ні, ось дуже гарно виглядають, виглядають дуже гарно квіти. Біленька красуня Glamis Castle. Теж, які там дуже сильно дощ попсуто, вже тут не видно їх, а от ті, що витримали затяжну вологість, то гарно. І пуп'янки в гарному стані, і квітка в гарному стані. Такий ніжний, ніжний білий колір. До речі, з камери трішки, трішки я побавилася, бо не, не завжди вона відразу вловлює той білий колір. Спочатку вона може просто якась така біла пляма, так, суцільна, але потім, коли як покрутиш, залежно під яким кутом, вона може передати, от бачите, тут є вже відтінок, то не чисте біле, все ж таки є відтінок, такий молочний якийсь, цікавий, цікавий, та гарно. Розкішний такий кущ, розлогий, потребує багато місця, ну, або він собі візьме те місце, той кущ. Суцвіття теж щедрі, гарні. Дивіться, що то буде, яка краса, як розквітне те все суцвіття. Ну і оце Shogun з іншої сторони, он, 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 там десь високо, високо, далеко, далеко та високо, його видно здалеку, бо він яскравий.
White Meilland, наскільки я знаю, він теж досить себе зарекомендував і в інших. Тут теж пані мала дуже схвальні відгуки про нього. Видно по його стану, прекрасний. У нього дуже цікаві квіти. Я довго роздивлялась, вони не, не форми трояндові, а, як на мене, форми такої, оця декоративна, зараз дуже популярна гвоздика, флористична, я маю на увазі. Дійсно, дуже цікаве складення пелюсток, от так впізнавано його, таке щільне шкірясте листя, щедрі суцвіття. Єдине, що він може, якщо так просто лишити, він може дещо похиляти голівки донизу. Тому, можливо, потребує якоїсь такої підпори, щоб більше квіти дивилися так, не надто донизу. Але, але сорт виявився, що навіть для нашого клімату, такого більш вологого, дуже й дуже гарно підходить. І ось красуня Crocus Rose. Ось така вона може бути рожевата, значить погода чи то ґрунт. Ось, бачите, яка ніжно-рожево-персикова серединка. От, от така вона може бути так. Досить теж популярна Санта Моніка, бачу, в багатьох каталогах є. Цікава, досить компактний кущик, принаймні ще зараз, поки молоденька. Дуже щедре суцвіття, гарна, хвиляста така форма пелюсток, досить впізнавана саме формою цієї квітки пелюсток своїх. Суцвіття надщедре, дуже багато квітів і, відповідно, ще й одні відцвітають, інші до-, відкриваються, тримаються гарно і довго на кущеві. То така цікавинка. І кажу, поки що компактна.
Midsummer, до речі, то дуже доречний, <laughs> доречний сорт. І мені вдалося його теж відзняти з різних сторін і на різному етапі квітування. Так. Дуже цікава, дуже щедрі суцвіття, досить великі квіти, і враховуючи, скільки їх є в суцвіті, то це такий справляє теж ефект, досить його помітно. Гарна кольорова палітра, от бачите, тут і жовте є, і таке більш кавове, не кавове, а молочні зовнішні пелюстки. Сама колір пелюсток, от основний лицьовий, то такий, ну, насичений, насичений, але не червоний, а якась суміш з червоних, червоно-рожевих. Ну, гарна, гарна. Вона дійсно помітна звіддаля, приваблює, приваблює погляд, хочеться до неї підходити, обдивлятися. І цікава на різних етапах свого квітування. Цікава, дійсно. Сорт гарний. Ну і пересорт пішов Гіннес, швидше за все, що Гіннес, теж гарна, цікаво, побачила її вживу, бо не бачила, тільки на картинках бачила. Toffee, красуня, так, дуже-дуже такий насичено, такий ірисковий колір, цікавий, гарний. Ще одна красуня Амур де Молине, насичений де Молін, я не знаю, Амур де Молін, може, якось по-французьки. Насичений яскраво помаранчевий колір, ну така соковинка-соковинка яскрава така крапка в саду, гарна.
Цей сорт вам точно відомий, Помпонела, і вона також росте біля, біля Leonardo da Vinci, але, звісно, Leonardo da Vinci найперший погляд приковує. Але також і Помпонела, вона теж, вона дуже об'ємна, дуже-дуже-дуже об'ємна. Один кущ, але просто він великий, високий, широкий. Тому теж потрібно розрахувати з місцем. Я чомусь, коли описувала, я не розрах... ну, не думала би, що він такий, а він дійсно, дійсно він дуже об'ємний. Теж гарної форми кулястої квіти, дуже гарно тримаються, маю на увазі від вологості, я б не сказала, що сильно зачепила їх та дощова погода, ні, прекрасно себе показують і листя, і квіти. Advance, така досить зрізочна, я б сказала, флористична красуня. Так, популярна найперше для флористики, хоча і приватний сад ми собі теж купляємо, у мене теж дуже багато таких є. Шопен, Шопін, не знаю, як по-польськи, Шопен, ну, ні, якось по-іншому, <laughs> мабуть, по-польськи вимовляється. Теж дуже відгуки про неї просто прекрасні, схвальні, цікава, гарна, красива, декоративна. Гарно витримує там всілякі негоди, так, і всілякі різні погоди. Росте і квітне суцвіттями, щедро, тримається дуже гарно, прекрасно для зрізу і для ока. І так, кущ високий, метр тридцять, мабуть, має. Та де, мабуть, мій зріст уже був. Та. Ну, високий, високий кущ, помітний звіддаля, теж дуже гарний, не є прямо однорідно білий, а є якась підсвітка зсередини. Цікавий. Анастасія також цікавий помітний сорт. Найімовірніше теж можна використовувати на зріз, бо все ж таки видно, що вона гарної такої форми з високим центром, поволі відкривається, гарно стоїть, довго тримається квітка як на кущеві, так і в зрізі. Аскот, подивіться на цього красеня, от йому якраз, ну, волога погода теж абсолютно нормально він переносить, шикарнющий кущ, метр сорок, мені здається, він вже точно має, якщо не більше. Просто весь, он, ну, видно, видно, як він обліплений квітами, як він прекрасно тримає себе, не розвалюється, ну дуже гарний сорт, з відгуками просто чудовими. І квітка, до речі, не є така якась звична, вона цікава. Серединка така закручена, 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 і потім поступово відкривається, але не завжди. А це є Red Eden Rose або Ерікта Балеріна, пане, якщо не помиляюсь, друга назва. Red Eden Rose, оця не так. Ні, тут уже все ж таки дощі видно на неї. Мало де є квітка, яка от можна їй показати. Так? Але показую, як є. Тобто, все ж таки, якщо затяжна вологість, то це не для неї, не для цієї красуні. Псується вона, не любить.
І наостанок Climber Brownie, е, така пістрява строката красуня. Е, колір майже передався. Звісно, він такий має більш коричнувато-теракотовий. Так, більш коричнувато-теракотовий він живу. Не ідентично передала, але, але плюс-мінус, можливо, зорієнтуєтеся так. Е, вона витка, але ну, вона не надто щедра, принаймні зараз, поки що вона не нарощує надто щедрих суцвіть. От, можна сказати, що вона радше поодиноко, там по одній на пагін, аніж надто щедра. Ну, можливо, ще теж залежить від віку також, але, але десь там високо <laughs> теж любить собі витися. Красуня, дякую вам за увагу. Якщо знайшли знайомий сорт і маєте відгуки, залишайте коментарі, я перенесу в трояндарій, або ж самі заходьте в енциклопедію трояндарій і залишайте там коментарі. І якщо маєте світлини яких сортів, бо не всі описані в трояндарії, тож буду вдячна, <clears throat> я опишу. Дякую і па-па!